Всім привіт! Ми з Вадимом вже доїхали. Коротше, я прийшов у гараж Вадима і поняв, що не так зборка, як Вадим хотів, щоб я приїхав до нього в гості. <laughs> Покажу зараз чого, розкажу. У Вадима дуже крутий гараж. У нього багато крутої техніки. Сьогодні постараємося показати вам, крім Урала М шістдесят три, який ми будемо складати, показати остальні мотоцикли. Не забудьте підписатися, лайкнути, прокоментувати е, гараж мечти Вадима.
Да, гараж мечты, це правда, да, гараж мечты.
Того, що різна техніка, і двохтактна, чотирьохтактна, і різних, можна так сказати, як це?
І років, і випусків, і производителей.
Е, да, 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 да. Да. Коротше, цікаво. Зараз покажемо вам Урала. Ви на прев'юшки бачили, но сама суть зараз отут буде. Зараз переключимося, покажемо гараж і покажемо Урала. Так, Вадік тут.
Я тут.
Тепер дивіться на цього красення. Ось такий Урал М шістдесят три. Е, не схожий він на Урал М шістдесят три. Чому? Тому що Вадим розказує, що це за вилка.
Це маятникова вілка перероблена.
Розказує.
Хлопці в Кременчузі роблять, з телескопок перероблюють як, ну, як заводський оригінал. То, що така вилка пішла тільки з дев'яносто першого року на вісім сто три сорок на Урал Турист. Але я просто захотів собі поставити туристичну вилку, тому що він буде використовуватися сугубо з коляскою, він як одиночка не буде використовуватися.
Угу.
Ні, треба, треба убрати.
Класно, класно.
Я можу показати, його так проще показати отак, як вона працює, ця вилка.
Працює, працює, працює. Ну давай. Кл- Як вам?
Отак вона працює.
Оце топ. Оце клас.
От. І буде він використовуватися тільки як з коляскою. Тобто без коляски в мене є трошки інша техніка, я вам покажу, поки не будемо розкривати всі секрети.
<laughs> Подивимося, да.
Там такий є сугубо риболовний мотоцикл. От.
Да.
І що? Від, від М шістдесят три осталось що?
Рама.
Осталась рама, остались амортизатори, остався маятник. Ну, остались ромашки колеса, понятне діло, просто що воно було все відпісочене, покрито порошковою фарбою
Дивіться, яка фарба. Хвилинку, Вадим.
з шагренью.
Так, е, цікаво, я думав, що це раптор якийсь, але так цікаво Вадим покрасив.
Ну, це нова є така фішка у фарбувальників, ті, що порошком фарбують. Є така нова фішка. Тобто глянцем просто те, що чорні, рама, вилка, це глянець обичний, да, а все, що е, інші навісне, да, все вже в рапторі.
Ага. Деталі, да, навесні, то да.
Ну, що замінене? Ну і замінене, звичайно, коробка на Дніпровську, того що Ураловська, навіть вам стидно її показувати, то не коробка, то тихий жах.
Ви...
Вона, по-перше, без задньої передачі, Ураловська, це раз. А як, а як взагалі колясич може бути без задньої передачі? Ну, тягать його.
Да, да. Так як мій М шістдесят сім.
Ну, це важко.
Е, коробку ви цю бачили у мене на каналі. Це нова коробка, е, обслужена. Все щолкає, клацає, масло залите?
Да, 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 все робить. Все.
Залите.
Будем, от воно, е, до речі, зараз. Е, цей мотор перебирав мій знайомий для Вадима. Е, до...
Да, велике йому дякую.
Да, недорого обійшлось, здається, я так.
Абсолютно недорого.
Е, ну, щось в районі сто, сто доларів, да, плюс-мінус там.
Та є, да, сто доларів, сто доларів, там плюс-мінус сто євро, там з паливом.
Ну, плюс дорога, там це все. Да.
Е, але ж якби ви ж теж розумієте, що е, ціни, ціни тільки ростуть, і дешевше воно бути просто не може.
Ну, і...
Тобто з кожним роком, з кожним днем ціни все одно тільки ростуть.
А, да, але, до речі, дорожче, ніж сто євро тобі обійшлося, тому що ти заплатив йому за поршневу, яку він знайшов, ти доплатив там пару сотень, і поддона купив.
Да, ну, ну це таке.
Ну, я до того, щоб люди розуміли, що приблизно у сто п'ятдесят двісті доларів обійдеться мінімальна переборка двигуна.
Да, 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 да.
Е, при тому, якщо у вас є хороший колінвал, хороша поршнева, і він головки теж робив. Перетирав там, перетирав, перерізав, все, все нічого.
Ні, тільки клапана голови були ж повністю
Бу... Ну, цілі, да, да. Ось, е, ми вирішили, Вадим, верніше, вирішив не фарбувати там, просто це жаростійка фарба, здається, просто ці покрашені жаростійкою, а голови лишені в оригінальному кольорі.
просто, просто відмиті, да.
Бажано так і лишати. Ну, я би сказав, ну, це Вадиму, звісно, мінус, але я би сказав його відстеклоструїти. Просто Вадиму це не потрібно, а я, ну,
Я б, якщо на ньому би, можливо, їздив би хоча б раз в неділю, а, то, напевно, да, я б цим займався би.
то це вже,
А так, е, ну просто, ну, для мене це не має сенсу. Але можливо, але можливо, да, Ден каже, можливо, і зроблю.
це не так важливо. Ну, колись. До суть у тому, що мотор в рамі, коробка в рамі, е, аморти, крила, вилка, колеса тут, коляска. Дивіться, все запаковано, все класно. Сьогодні ми будемо е, доробляти, оформляти повністю, можна так сказати, мотоцикл в його вигляд. Тобто він з коляскою, лопуха прикрутимо сюди, я думаю.
Все ж є, да, просто треба все.
Все зробимо. Тепер дивіться гараж, крутий гараж, пацанський, я б сказав.
Пацанський гараж.
<laughs> Ну да, бачок оцей буде. <clears throat> Тепер запасочка, диск, правда, не на місці, але ну, вона є, це значить, все буде класно.
Да.
Далі одне місце для відпочинку, диван.
То диван.
Друге крісло ще розкладне, да?
І диван розкладний, і крісло розкладне.
І диван. Коротше, жити можна. Буржуєчка у мене менша, но у Вадима класно, у Вадима теж класно.
Просто з газового балона.
Тут, я думаю, він трошечки менший, ніж мій гараж, але тут тепліше, я думаю. Класний момент з панелями, маленькі панелі, все зручно. Ось такі тісочки у Вадима я вже зацінив, дивіться, які. За скільки тобі досталося?
За шістсот гривень на Дарницькому ремонтно-ремонтному заводі в Києві років сім тому назад.
<laughs> О.
Я їх купив. Вони були трошечки довші, можеш підзняти.
Угу.
Трошки довше. Я їх просто обрізав, ну, бо нема сенсу, просто тут ще такий кусок железяки.
<laughs> Ну, тобі ж не рельси тут пиляти.
Да, а для виравнювання металу різного, це просто сюди кусок рейси запхав, той, що був.
Добавив і прикру, прижав е, пластинку, да?
Оце була, вона і була, вона і була для штопора губок.
А, це спеціально. А, я поняв, щоб вони не виходили далі, чим потрібно.
Да, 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 щоб вони просто не спригували і все.
Класно все. Ну, ось так. Тобто, реально такий гаражик, освітлення. Ми, правда, одну лампочку викрутили, бо коли зні...
Зараз вклю, зараз вкрутим.
е, ну, вона не, не, не сильно нам впливає, але ось, ось так, да, класно. Тому, е, по суті, наша ціль сьогодні прикрутити на місце, притягнути раму, поставити на неї колесо, раму коляски, люльку прикрутити.
І поставить саму люльку.
Спочатку прикрутимо до рами люльку, соберемо, а потім тільки підцепимо і будемо далі займатися.
Да. Підщолкнем. Да. Тим, чим встигнем, тим і будемо займатися. Ми нікуди не поспішаємо.
Да, ми не спішимо. <laughs> Вадим зразу мені все, не поспішаємо. Добре, не поспішаємо. Е, напишіть коментар про руль. Мені цікаво ваш, <laughs> ваш погляд. <laughs> Такий клас.
Напишіть коментар про руль. Кстати, перероблений руль на іжовські е, кріплення.
З кріплення. Угу.
Да, я не хочу оті рагульні.
Оці ви, ви, вигнуті.
Обично рівні поставив, да, просто рівні поставив.
Але не буде ставати демпфер.
Буду без демпфера.
Е, да, но я скажу зразу, а ви ще напишіть в коментарях, Вадим потім розкаже. Я думаю, що він потім буде вирізати цього руля або, ну, щось придумає. Чому? Тому що демпфер таким мотикам треба, особливо з цією вилкою. Чому? Е, тому що на ямках, на нерівній дорозі е, колесо буде, ну, гуляти, держати треба буде, він буде болтатися. Ну, ми...
Я ще, я ще думаю, що, що можливо я зроблю, як зробив, зробив Саня з Білорусі, ну, Мото Санчо, якщо хтось дивиться, його знає.
Да,
Демпфер поставив на вилку до вилки і рами.
роз... Правильно, правильно, я теж таке бачив, да.
Е, ну, цей, що ліфтовий демпфер.
Так.
У Санчо, якщо цікаво, подивіться, так серія і називається «Ліфтовий Урал».
Я теж дивлюсь Мотосанчо, багато рішень, які він робить, мені подобаються. До речі, з демпфером заміна штатного, я думаю, навіть краще.
На ліфтовий.
Просто головне правильно підібрати його.
Угу.
Ну, це в процесі. Вадим в експлуатації побачить, що воно і як воно, і потім розкаже.
Складем, потестимо трошки, а от потім уже...
Да. До мене, якщо що, Вадим приїде теж.
Да.
І ми зробимо спільне відео, заснімемо, покажемо, як цей Урал їде.
Ще з Дімоном приїде.
Да, у Дімона, до речі, він теж, можливо, сьогодні попаде у кадр, якщо приїде.
Він сьогодні буде і, можливо, буде у кадрі, да. В нього є Дніпро одинадцять, але теж з касяновським баком і з жабами, ну, з лягушками-сідушками, да.
Да. Так.
І там теж дуже кльовий мод.
Да. Ну, він сьогодні, я думаю, якщо приїде, то він приїде навіть на мотику.
Да. Він приїде, він, на, да, він приїде сюди на мотику, так що, можливо, ще подивитись контент підзйому Дніпра одинадцятого.
<laughs> Клас. Я думаю, що сьогодні буде вам всім цікаво, е, сам процес, і, я думаю, мотоцикли цікаві.
Подивіться це відео, прокоментуйте, лайкніть, підпишіться. Ну,
Обов'язково прокоментуйте руль.
<laughs> да.
Як вам руль? Мені подобається із нержавійки цей руль. Те, що він широкий і е, легко дуже повертати саме кермо. Чим ширше, тим зручно.
Зручно, зручно в посадці, до речі, має бути.
Да, да. Ну, будемо бачити, а ви прокоментуйте, бо для Дена дуже важливий цей руль.
<laughs>
Йому, йому він чогось дуже сильно зайшов.
Да, да ні, ну, це нормально, ти не кажи, не розказуй.
Будемо бачити, будемо бачити.
Хорошо. Так що підписуйтесь, і я хотів сказати, що е, наступні відео з мотоциклами Вадима е, теж будуть на каналі, тож спочатку це подивіться і далі буду поступово закинути.
Все на Retromotoua.
<laughs> До е, процесу зборки ми вам ще покажемо його. Якраз вчасно ми зняли відео, тому що відключили світло. Розклали все, що нам потрібно зараз там, ну, на коляску, ще деякі не розпечатали е, ці е, пакуночки. Корито прибрали всередині, ще ляда тут, колесо принесли і принесли раму. Зараз на травичку поставили, щоб вона не пошкрябалася. Зараз будемо збирати, дивіться, яка шикарна порошкова покраска. Отут чуть-чуть уже Вадік здер при транспортуванні, але нічого. Зараз будемо збирати раму, потім на раму все накидаємо, крутимо коляску і покажемо вам уже приєднання коляски до мотоциклу. Ось так виглядає ті деталі коляски, які нам потрібні. Зараз ще підготуємо амортизатор і будемо скручувати все до купи, а потім крутити сюди саму люльку. Для вас це п'ятнадцять хвилин відео, а для нас з Вадимом цілий день роботи.
Да.
І я вам скажу, хоч і він виглядає уже на багато відсотків зібраним, роботи тут ще вистачає. Чому? Тому що в процесі роботи, ну, не виявилося там деяких елементів, які ми шукали, вирізали з других мотоциклів. І так вийшло, що, ну, ми потратили часу. Навіть їсти сіли ми десь у сім вечора, да, Вадик?
Да.
Ну, коротше, що вдалося зробити? Е, по цій частині ми виставили заново коробку, переставили, е, все виставили. Тепер залишиться троса підключити, розкинути електрику. Е, накинули тут глушителя, прикрутили, виставили. Ще треба буде це кріплення трошечки змістити для кріплення там підножки. Далі ми виставили, зібрали коляску практично повністю, крім оцих, ну, деякі болти ще треба докупити.
Е, да, тут ще треба оцю штучку протягнути, проставити кріплення для защолок на е, багажник на ляду, крило треба поцепити, ми там аморт собрали. Далі ми там протягнули, оцих вух якраз не вистачало знизу. До речі, напишіть, чи під е, рамою коляски Урала мають бути свої кріплення. Ці такі, дивіться, які руки класні. Да? Це вже п'ятий раз я мию за сьогодні. І ще грязні. Е, чи, і які резинки мають стояти. Бо у нас ми поставили е, звичайні з набору, а вони трошки горують і відтягують нам, ну, добрий сантиметр, що кріплення вже загнулися, знаєте, прогнулися проушини, а не вжало до металу і так. Тому напишіть, чи має там бути дві резинки, чи на Урала. Ну, я знаю, що вони тонші мають бути, це сто відсотків.
Можливо, можливо.
На Урала мають, на М сімдесят два точно у мене стоять тонші. Далі, що ще? А, що ще ми зробили? Ну, переставили деякі там е, нюанси. Ці кріплення, до речі, відрегулювати треба, бо мотик у нас стоїть завалений трошки сюди, а нам треба його клонити на коляску, здається, правильно? На коляску чуть-чуть. Він має чуть-чуть на коляску бути, бо якщо...
Ні, він на коляску, він наоборот вирівняється, коли ти на нього сядеш, він типу як складеться. Він должен бути чуть-чуть лівіше. Лівіше, якщо стоять, коли просто він стоїть, він должен стоять чуть-чуть лівіше.
Напишіть. Напишіть в коментарях. Я пам'ятаю, що він трохи має бути завалений на коляску, а він у нас зараз стоїть навіть не в рівень, а чуть лівіше від мотоцикла. Отак. Ну, це нічого, ми це вирівняємо, тому що тут з тягами були проблеми. З тягами проблеми. Тут ще Вадим переробляв двигуна, кріплення, ну, зміщав.
О, да, поясню чого, того що це рама М шістдесят три, вона коротша, ніж Дніпровські, М шістдесят сім Урал, чим вісім сто три десять, вона сама по собі коротша, і сюди стає тільки ураловська коробка.
От.
А ураловська, якщо ви знаєте, старі коробки ураловські, вони без задньої передачі.
І вони в... тонші. Ну, не...
Ну, трошки, да, вони як, вона не така, вона довга, вона коротенька.
Угу.
Але перенесений мотор на двадцять п'ять міліметрів вперед. І за цього тепер стає дніпровська коробка.
Але зато у нас не стає оце кріплення. Коротше.
Ми його трошки підріжемо, все стане.
Ми там, Вадим доработає, ми вже нюанси ці побачили. От вам такі, да, моменти. Деколи мене просили поміняти коробку на якомусь там Уралі старому, і, і через те, що кардан упирався, не можна було поставити коробку.
Але рама М шістдесят три, вона просто не як лавочка, не як табуретка в М шістдесят сім рівна. А вона якусь форму має, вона якась гарна просто.
А, да. Ну, це старі Урали, вони гарніші, ви ж бачите. М сімдесят два, касік, вони має закошені під класику, а то таке якесь вже одоробло <laughs> трошечки. На цьому будемо закінчувати, тому що майже вкладаємося в час, який запланований для відео. Ось так виглядає Уральчик. Далі буде, і я думаю, що буде друга частина, продовження зборки, фінал, ну і обов'язково запуск нашого мотора, який вже стоїть тут більше року на цьому, на цій рамі.
Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, буду вдячний. Вадим теж. Все.
Да, чекаємо всіх на Retromotoua.
До нових зустрічей, всім пока.